Через матеріальні предмети, через родові програми, через всілякі потрясіння з тілом, з здоров'ям, через рухомість, нерухомість, ну, взагалі матеріальні блага, ми, люди, проживаємо, щоб навчатись і бачити, що в еволюційне завершення, в проявлення добирається певний, певна свідомість, певний дух. І більшість людей чомусь цим всяким процесом ну, не, не радіють, а печаляться змінам всіляким, да, всіляким якимось потребам оновлювати щось, інвестувати. Я зараз інвестую свій час і цей діалог в, в те, щоб ви по-іншому почали відноситися до своїх потреб, витрачати кошти на якісь матеріальні об'єкти, предмети, щоб ви подивилися ширше на усі події, що за кожною дією можна побачити глибину.